Доброго дня. Я відразу хочу уточнити, вже не 29, а 30 подав декларацію голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Супер. А Давид Арахамія, який хоче повернути декларування, подав чи ще ні?
Ну, наскільки мені відомо, ще ні. Але кампанія триває, тому ми сподіваємося, що він також найближчим часом, звісно, подасть.
Ну, про це...
Через те, що він автор законопроекту про відновлення декларування, тому логічно буде, якщо він покаже своїм прикладом, як це потрібно робити.
Так, я теж так вважаю, якраз таки. І дуже добре, насправді, що Руслан Стефанчук долучився до цього, ну, бо все ж таки він має очолювати і показувати напрямок, за яким мають іти його колеги. Ну що ж, давайте розпочнемо все ж таки із того, чого це так сталося, мабуть. Нагадайте нашим глядачам, що хочу – подаю, хочу – не подаю. Подивитися, ну ви ж не знаєте, що безпосередньо в тих деклараціях, і я не зможу, на жаль, про це дізнатися. Як так сталося?
Так, ну, все сталося, все змінило повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, і от з березня минулого року були внесені зміни до законодавства, які призупинили декларування і дали можливість публічним чиновникам, ну, в тому числі і політикам, народним депутатам, депутатам місцевого рівня не подавати декларації про свої статки. От, але ну, з того часу вже пройшло більше року, так, і народні депутати, так як ми займаємось моніторингом роботи народних депутатів, тому ми, власне, звертаємо увагу в першу чергу на них. Декларації не подавали, і от станом на зараз їх тільки 30. Ми сподіваємось, звісно, що ця кількість збільшиться, і це, власне, 30 подало декларації лише за 21 рік. А за 22 рік ця кількість ще менша. За інформацією НАЗК, таких депутатів поки що лише 4. От, і наразі це декларування є добровільним, тобто законодавчих зобов'язань немає, поки народні депутати не проголосують за законопроект, який також ще досі не винесений на розгляд в парламент. Ми також сподіваємось, як і НАЗК, в тому, що найближчим часом його винесуть і ухвалять в першому читанні, а згодом і в другому. Крім того, це один із аспектів проблеми, через те, що у нас вже 4 роки політичні партії не подають фінансових звітів до НАЗК, до контролюючого органу про свої витрати грошей, які вони отримують з бюджету, парламентські партії, перш за все. От, тому цей законопроект і голосування в парламенті будуть дуже важливими. Вони б мали, врешті-решт, відновити і декларування, і звітування політичних партій.
Аргументували ж це тоді, коли війна починалася, захистом там персональних даних і так само безпекою наших народних обранців, мовляв, будуть якісь і провокації, і спроби, там, можливо, навіть фізичного знищення, бо може бути вказано в декларації, вони будуть отримують доступ до того, де живуть, чим користуються, майно, всі такі речі. Хоч би просто, можливо, ви пам'ятаєте, чи справдилися такі побоювання і чи вже ну, за більше ніж рік, може, ми все ж таки побачили, як працює наш ворог так само, і, мабуть, він має точно доступ до цієї інформації ще часом більше, аніж у українців, те, що буде вказано в деклараціях, бо ми теж розуміємо, наскільки вони зазвичай можуть бути правдивими, а можуть бути цікавими. І то, можливо, вже час повертати, власне, навіть через це, бо вже такої загрози ми щонайменше не бачимо. Я не бачу. Можливо, ви бачили і можете нам подібне щось нагадати.
Так, ми теж постійно наголошуємо на тому, що ми розуміємо обґрунтованість безпекових питань і в роботі державних органів, і публічних чиновників, і народних депутатів. Звісно, безпекові питання, вони першочергові і мають бути забезпечені. Однак в деклараціях якоїсь надзвичайно сенситивної інформації немає. Ну, хіба що там можна вирахувати членів родини і місто або область майна або місце проживання чиновника чи народного депутата. Більш детальної інформації там немає, НАЗК цю інформацію не публікує. І, ну, більше того, зараз ті декларації, які вже подані або будуть подані найближчим часом, вони не будуть опубліковані, ну, в публічний доступ вони не потраплять, вони будуть лише в контролюючого органу, в НАЗК, але знову ж таки НАЗК не зможе їх перевірити, тому що також поки діє військовий стан, НАЗК не може здійснювати перевірки і з'ясувати, чи подана декларантом правдива інформація чи ні, НАЗК не зможе, і застосувати якісь санкції також не зможе, тому що є обмеження.
А скажіть, будь ласка, пане Олександре, ще ось в цьому законопроєкті, який вже поданий, але ще, ну, навіть не зареєстрований у Верховній Раді, наскільки я розумію, а чи йдеться там про те, що, ну, не будуть чекати, доки воєнний стан буде завершений, а дадуть змогу НАЗК все ж таки перевіряти правдивість цієї інформації? Бо ми ж бачимо зараз, наскільки ще випливає інформація про декларації минулих років. І зараз ми бачимо багато навіть вже й у ВАКСі безпосередньо самому таких розглядів, таких справ.
Так, звісно, ви праві. Те, що НАЗК з'ясовує подання неправдивої інформації народних депутатів з минулих скликань або попередніх років, це, звісно, буде. І я теж уточню, законопроект зареєстрований, але не винесений, ну, мається на увазі законопроект про повернення декларування, але не винесений в сесійну залу на голосування.
Дякую.
І якщо він буде проголосований, то, звичайно, в НАЗК збільшиться можливостей і перевірки, і ну, загалом з'явиться робота працювати з самими деклараціями через те, що зараз їх як таких немає.